Алло, щиро вітаю вас з черговим телетріумфом у вашому житті. Це вже сьомий за рахунком.
Надя все рахує.
Сьогодні сподівалися на перемогу? Чи думали, що ну вже всьоме не дадуть телетріумф?
Весь кайф телетріумфу в тому, що це справді чесне змагання і інтрига тримається до останнього. Ми, звичайно, боремося, ми працюємо, ми стараємося, ми намагаємося там перескочити, підняти собі планку. Тому, чесно кажучи, достатньо сильне конкурентне середовище, дуже цікаві дівчата. Я з захопленням дивлюся, стежу за їхньою роботою.
У вас питають про новини звичайні люди на вулиці?
Я іноді себе відчуваю такою, знаєте, пересувною телестанцією, <laughs> таким мобільним випуском новин, тому що іноді я переказую, що є нового, а дуже часто ми починаємо розмову з ким завгодно, з таксистом, з продавцем, там десь на приймальні в хімчисті. Так що ж це відбувається і що далі буде? Іноді я беру на себе сміливість переказувати там всі аналітичні викладки, які я вже прочитала, і розказую, що може бути далі.
Чи є у вас відпочинок зимовий? Ви любите відпочивати з сином, ви любите з сином проводити час. Вам дають якусь малесеньку відпустку на Різдво і Різдвяні свята?
Артем дуже цього чекає, оскільки ми так зраділи першому снігові, що ми, звичайно, вже вибралися туди. Слава Богу, там неподалік від дому є гірки. І ми спеціально купили собі льодянки для нього і для мене, і ми на них спускаємося. Наше нове придбання – це сніголіпи. І я, правда, ми там зустріли одного хлопчика, і ми з мамою його намагалися так побути осторонь і подивитися, як хлопчики самі з цим справляються. Хлопці нас розкрутили, сказали: ага, ага, мами бояться. Мами взялися за сніголіпи, ми собі наліпили арсенал, і у нас була прекрасна така професійна битва сніжками. І це здорово, я думаю, на канікулах будемо це все повторювати.